Середа, 29 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – десятка жезлів. Про що говорить карта? На нас чекає непростий день. Ми зіштовхнемося з труднощами, які доведеться героїчно долати. Але зважте на важливий нюанс: ці труднощі ви створили собі самі. Якісь ваші дії та рішення в минулому призвели до того, що ви щось зробили чи робите неправильно. Тому розберіться, в чому ви самі ускладнюєте собі життя, додайте перешкоди на цьому непростому шляху. Як би не було складно, але фініш попереду і його вже видно. Якщо зрозумієте, у чому причина труднощів, вирішите їх швидше. Друга карта – смерть. Про що говорить карта? Сьогоднішній день може принести нам кардинальні зміни. Але якими вони будуть? Трансформація може статися у будь-який бік. Хоч у плюс, хоч у мінус. Єдине, що можна сказати напевно, зміна буде різкою та несподіваною. Енергії дня стрімкі та різкі. Багато питань можуть вирішитися на ходу та миттєво. Можливі напружені та стресові моменти. Третя карта – лицар кубків. Про що говорить карта? Складні дні залишилися позаду, але поки що можуть впливати на вас. Настав час налаштовуватися на позитив і з оптимізмом дивитися в майбутнє. Вам справді все під силу, і з усім впораєтеся, головне в це вірити. Все у нас в голові. І оптимісти, як правило, досягають набагато більшого. Тому, якщо навіть поки навколо вас розвиваються не дуже хороші події, не зациклюйтесь на них, дивіться у майбутнє з вірою та оптимізмом. Спілкуйтеся з друзями, якщо потрібно, то попросіть їх про допомогу. До речі, саме вміння знаходити спільну мову з людьми може дуже сильно допомогти вам. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.